Привіт! Моє ім'я Олеся Безсмертна, і сьогодні я ваша вчителька. Які ж небезпечні ситуації можуть виникнути під час перебування в громадському транспорті? Насамперед Д Т П. Розшифровується ця абревіатура як дорожня транспортна пригода, що сталася під час руху транспортного засобу. Внаслідок Д Т П можуть бути поранені або ж загиблі люди, може бути завдано матеріальних збитків. Як один із наслідків Д Т П існує небезпека виникнення пожежі в транспортному засобі або ж потрапляння транспортного засобу у воду, наприклад, якщо маршрут полягає біля водного об'єкта. Між іншим, хочу сказати, що в громадському транспорті є поняття безпечних місць посадки, наприклад, як зараз зображено на екрані. Зеленим кольором позначено найбезпечніші місця, червоним – небезпечні. Але далеко не завжди можна зайняти безпечне посадкове місце. Послідовність дій під час виникнення перелічених небезпечних ситуацій – Д Т П, пожежа, затоплення – частково є подібною. Під час виникнення небезпечної ситуації необхідно звернутися до служб порятунку за номерами телефонів сто один, сто два, сто три і на всяк випадок сто чотири. сто один – пожежна або ж загалом Державна служба з надзвичайних ситуацій, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – служба газу. До речі, у багатьох країнах є універсальний номер служби порятунку, наприклад, один один два в Європі та частині Азії або дев'ять один один у Північній та Південній Америці. Зателефонувавши на ці телефонні номери, вас зв'яжуть з екстреною службою, яка надасть необхідну допомогу. Що ж робити далі? Необхідно покинути транспортний засіб, хоча тут про послідовність зазначених дій можна сперечатися через низку причин – доступність мобільного зв'язку, стан потерпілого, стан транспортного засобу. Тобто, насамперед треба реагувати відповідно до ситуації, що склалася. Тут можуть реалізовуватися різні порядки дій. Наприклад, при зіткненні транспортних засобів треба дочекатися повної зупинки транспорту, при пожежі пригнутися, щоб не вдихати отруйних продуктів горіння, ну а при затопленні транспортного засобу дочекатися часткового затоплення і лише потім відчиняти двері салону, щоб уникнути потужного потоку води всередину салону транспортного засобу. Якщо в разі настання Д Т П ви помітили пожежу чи затоплення, необхідно покинути транспортний засіб. Якщо двері салону відчиняються, то це можна зробити звичним способом. А якщо ж двері транспортного засобу пошкоджені і не відчиняються, то необхідно скористатися аварійним виходом, вибити молоточком або витиснути скло вікна салону. Розташування таких аварійних виходів саме на екрані.
При пожежі в салоні варто знати та пам'ятати про такий первинний засіб пожежогасіння, як вогнегасник, розташування його в салоні на екрані. Однак ще більше про пожежну безпеку ви дізнаєтеся на наступних уроках. При виникненні небезпечних ситуацій в транспорті необхідно за можливості та потреби надати першу домедичну допомогу тим, хто її потребує. Більш професійно це робитимуть медичні працівники, які прибудуть на місце пригоди. Але ви теж можете допомогти потерпілим. Повторюю, за можливості та потреби. Насамперед загрозою для життя до приїзду медика є втрата крові. Для зупинки кровотечі використовують турнікети, джгути, бинти та лейкопластирі, які є в аптечці транспортного засобу. Аптечка зберігається у водія. При наданні першої домедичної допомоги необхідно користуватися гумовими рукавичками, які також зберігаються в аптечці. Також у громадському транспорті можуть бути пасажири, які страждають на хвороби серця. Тому в аптечці є ліки, які нормалізують роботу серця. Це може бути нітрогліцерин, настоянка валеріани, корвалол, валідол тощо. Ну і звичайними супутниками небезпечних ситуацій є дрібні подряпини та пошкодження шкіри. Тут у пригоді стануть дезінфікувальні засоби, перекись водню, йод, розчин брильянтовий зелений або ж зеленка та пластирі. Звичайно, про детальніші особливості надання першої домедичної допомоги ви дізнаєтеся на наступних уроках. Ну а зараз я вам кажу до наступних зустрічей! Цінуйте кожну хвилину життя, будьте здоровими, підтримуйте власне здоров'я на належному рівні і не забувайте, уважність та вдумливе ставлення до ваших дій може підтримати добробут, здоров'я та допомогти щохвилини отримувати задоволення від життя.